Що давали окремі станиці по назві гір або по назві рік. Я була в станиці, де по назві у нас була Лисоня, Маківка, я Маківка. А потім, власне, дуже хитро, коли почали нас арештувати, та, яка зараз в Америці, не буду прізвища називати, каже: слухай, я організовую нову станицю, і ти у мене будеш Бистриця. Я по станицю організовую по назві рік. Я кажу: чекай, а хто тобі? А хто це знає? Я тобі це кажу. І говорю, але то по перших її завданнях я зрозуміла, що вона провокатор. Чому? Бо такий факт. Дала мені пачку листівків і каже: іди на Куркову, то Лисенка зараз, там буде така велика брама, там мають приїхати вояки, то військова буде частина. Мороз, вітер був такий. Ти там кинь. Я кажу: чекай, але ж там сніг. Ти мене не перебивай, виконуй мій наказ, що я тобі кажу. Тобто все те, що взяла вона десь з підпілля пачку листівок, вони пішли на вітер. І то раз, і друге. Коли вона мені дала завдання, каже, я тобі дам людину, ти повинна за ним слідкувати, де він ходить, де він мешкає, що він робить, з ким він спілкується. А, для мене це краще вмерти, щоб слідкувати за людиною. Та то я не шпіон, я взагалі ми привикли відкритими бути, чесними.